Уявіть, наскільки я була здивована, коли дізналася, що Шекспір не придумував свої твори, а дуже сильно їх запозичував з європейських літератур, з творів інших європейських літератур, отак правильніше сказати. А іноді тупо копі-пейстив. Як от, наприклад, він зробив з його Ромео і Джульєтою. Так. Наразі відомо два твори, якими надихався Шекспір при написанні. Перший твір – це «Ромеос і Джуліет». Ну от настільки він надихнувся. Артура Брука, написана на 30 років, навіть трошки більше раніше. А також історія у збірці «Палац насолод» Вільяма Пейнтера, написана на 4 роки пізніше бруківської поеми. Але є нюанс. І Брук, і Пейнтер також нормально так надихнулися одним французьким оповіданням Бостюа. Сам Шекспір за базу брав поему Брука. Наприклад, ось цей відомий момент з балконом, де Ромео кличе Джульєту і зізнається їй в коханні. Copy-paste. Ну як? Ну це типа, я тобі даю своє домашнє завдання, списуй, але не точно так, як у мене. Тут хочеться стати на захист Шекспіра і сказати:
Оці руки нічого не крали.
В 16 столітті жодного авторського права не існувало. До речі, якщо вас цікавить література, театр або фільми, не забудьте підписатися на цей канал, поставити колокольчики, пальчик і поїхали далі. Сам Шекспір, щоб трошки захистити свої твори, навіть не прописував повністю сценарії, повністю п'єси акторам, які мали ставити це все на сцені. Він писав тільки окремі репліки на окремі ролі, і так актори це і вчили. Тобто вони знали виключно свої фрази і, можливо, фрази попередні, тобто акторів, які грають з ними в сцені, вони знали останні слова попередніх реплік і заучували тільки свої. Таким чином Шекспір захищав свої п'єси від того, щоб їх не вкрали і не почали ставити раніше за нього. Бо на той момент авторське право було за тим, хто перший показав ту чи іншу п'єсу. Тому ситуація з ось цим воровством, яке тоді взагалі не було воровством, я не знаю, чому я роблю постійно ось так, воно не було настільки критичним, як це сьогодні. І всі всіма надихалися, всі у всіх пиздили, тому що так було нормально. Більш того, Шекспіру треба видати грамоту заслуги за те, що він нібито таким чином перекладав твори, яких не було ще тоді англійською мовою. Шекспір привніс в англійський театр, так само як і в англійську літературу, багато творів з грецької міфології, з давньоримської, з італійської, французької і т.д. і т.п. І саме після Шекспіра почалися вже офіційні переклади тих чи інших творів. Ну, зокрема, і, в принципі, та сама Ромео і Джульєта потім знайшли оригінал Ось цей французький, і після Шекспіра його вже переклали, типу, офіційно, але знову ж таки це не було офіційно-офіційно, тому що права залишалися за видавництвом, яке це надрукувало. Пам-пам. Отак от, всім було похер. Я творець, хер там. Ти не творець. Unless ти не напечатав свій твір, ти ніхто. Ніхто. А напечатать могли хто? Правильно, тільки королівська родина. Пу-пу! Традиція надихатися залишається і до сьогоднішніх днів. Тільки тепер ми всі надихаємося Шекспіром. Шекспіром надихалися. Боже, да хто тільки ним не надихався? Кому всі, кому не лень. Наприклад, Віктор Гюго у своїх... О Боже, не... А, я забула! У своїх «Знедолених». Так само Дікенс у своєму Ніколасі Ніклбі. Ще, до речі, відомий голлівудський фільм з Сідні Свіні «Люблю тебе ненавидіти» — це також написано по Шекспіру, по «Багато галасу з нічого». Більш того, Стартрек так само надихався Шекспіром, і дуже багато сюжетів в Стартреці — це запозичення з Шекспіра. Коротше, всі надихались Шекспіром, а Шекспір надихався усіма. Отака історія життя, круговорот надихання в природі. Слава Богу, що всі такі ми дружні і класні. Напишіть в коментарі, якщо вам було б цікаво почути більше про вплив Шекспіра на світ, на поп-культуру. Ну все, всім дякую, пока!